Ми у Франції, країні тотальної економії на всьому, включно з комунальними послугами.
Або ви економите, або ви маєте кошти, ви можете жити, як вам захочеться.
Ну а деякі везунчики примудряються і взагалі не платити за електрику та виробляють зелену енергію.
Ми продукуємо стільки електрики, скільки майже таку саму кількість, яку споживаємо.
Чому газ – рідкість у квартирах Франції та чому пральні машинки парижан працюють переважно вночі? Протягом наступних кількох хвилин ми порівняємо комунальні послуги та їхню вартість у Києві та Парижі, а також будемо вчитись економити по-французьки. Полетіли! Це ми в Україні кожного місяця зазираємо в поштову скриньку у пошуках чергової платіжки за комуналку. У Франції ж вони приходять лише раз на рік.
І ми платимо приблизно 58 євро в місяць комунальних послуг. Це за все. Ви платите кожного місяця одну, наприклад, якусь встановлену суму, а потім один раз в рік вам її перераховують. Якщо ви заплатили, використали, пробачте, більше, то вам її нараховують, ви змушені будете доплатити. Якщо ви менше заплатили, вам їх повернуть.
Тобто, якщо щомісяця ви платили, наприклад, 70 євро, а використали комунальних благ лише на 50, постачальник послуг поверне вам різницю. Якщо ж споживання було більшим, скажімо, 90 євро, то різницю вже має сплатити споживач. І це стосується всіх видів комунальних послуг, окрім газопостачання, адже квартиру чи будинок з газом у Франції ще треба пошукати. Переважно тут використовують електроенергію і для приготування їжі, і для опалення.
Наш будинок є цілком на електриці.
Тетяні пощастило. Місцева влада допомогла встановити на дах її будинку сонячні панелі, тож електрику для себе вона виробляє сама. Наталя ж живе у багатоквартирному будинку і економити змушена інакше.
У мене в квартирі все на електриці, все, і вода, і їжу я готую на електроплитах. Більшості парижан використовують нічний тариф. Тобто ми включаємо пральні машини, духовки, якісь праски. В більшості ми використовуємо це після 11-ї. Нічний тариф працює з 11 до 7 ранку.
Багатотарифні лічильники вигідні для всіх – і для споживачів, і для держави. Пересічні люди економлять, а постачальники електроенергії таким чином зменшують навантаження на мережу в пікові години зранку та ввечері. За 1 кіловат годин французи платять 7 євроцентів в день та 6 вночі.
Це так ніби не здається, що це не впливає, але Взагалі-то воно сильно впливає. Можна заощадити до 20 до 25 євро на місяць.
Не так швидко, як хотілося б, але Україна більше запозичує європейський досвід, який вже роками покращує життя, зокрема французів. За офіційними даними енергетичного регулятора, станом на сьогодні вже встановлені майже 600 тисяч багатотарифних лічильників. І це не може не радувати. У наступному сюжеті рубрики «Однією ногою в Європі» ми продовжимо розповідати про заощадливих французів. Ви дізнаєтесь, як сонячні батареї дозволяють заробляти та чому взимку французи мерзнуть у власних оселях. Не пропустіть!